Друзі, ми творці свого життя, і наше творіння проявляється у всьому. Навіть у тому, що ми робимо кожного дня, про що ми думаємо, що ми говоримо, а навіть саме більше, як ми і що ми відчуваємо всередині себе, який у нас стан, які у нас вібрації. Оце і є основним фактором того, що з нами буде відбуватися кожного дня і взагалі на протязі нашого дня. Про що це я? А про те, що куди наша увага, те й буде нам, нам проявлятися. Наприклад, якщо ми думаємо щось негативне, і це все більш негативне крутимо в себе в голові, всередині себе, настроюємося на це негативною, на негативні вібрації, вони все більш і більш будуть проявлятися і показувати нам підтвердження того, про що ми думаємо. Тобто, якщо ми будемо кожного дня міняти себе, своє мислення на позитив, шукати, як ми вважаємо в негативному, щось позитивне, і на, на цьому зациклюватися, розкручувати цей позитив, тим більш ми його будемо бачити, тим більш підтвердження цього позитиву ми будемо бачити навколо нас. Завжди в негативній ситуації є якийсь позитив. Треба тільки побачити його, хотіти побачити. Тому що як ми тільки зациклимось на негативі і будемо його розкручувати, воно все більш буде нам проявлятися. Куди наша увага, куди наша енергія, те і проявляється в нашому житті. Ми творці свого життя. Ми творці своєї реальності. Гілок реальності, в яких ми можемо жити, є дуже багато. Але від нас залежить, яку ми будемо проживати, де ми будемо тут і зараз, в тій чи іншій гілці реальності. Тобто треба відслідковувати кожного дня свої думки і направляти їх в позитивне русло, вибудовувати ту гілку реальності, як би ви хотіли, що б ви хотіли, як би ви хотіли себе почувати, що б ви хотіли б мати, як би ви хотіли жити, де б ви хотіли бути. Розумієте? Я недавно зрозуміла таку річ, що насправді дійсно багато чого в житті, якщо не все ми обираємо. Навіть бути в цьому негативі, от була негативна ситуація в нас у місті не так давно. І я зрозуміла, що багато хто В якійсь мірі навіть я, ми смакуємо цими негативними ситуаціями. Ми їх, не те, що ми прожили там певний період, якусь негативну свою ситуацію, ми ще й нею смакуємо. Ми даємо туди багато своєї енергії. Ми якби самі плаваємо, починаємо засмоктувати цю негативну енергію. І вона ще більш проявляється в нашому житті. Що б з вами не сталося, треба зрозуміти, для чого це воно вам. Зробити певні висновки, щоб ця чи інша ситуація не повторювалася. І виходити на позитивну гілку вашої реальності, на позитивне мислення тієї чи іншої ситуації. І щоб в позитивному ключі кожна ситуація висвітлювала вам те, що треба вам пізнати, зрозуміти і вийти на інший рівень вашої свідомості. Кому хочеться розібратися з якоюсь ситуацією, побачити іншу сторону, іншу думку, зрозуміти, для чого вам ця ситуація, пишіть приватні повідомлення.